Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Міська влада продовжує витрачати мільйони гривень з бюджету на встановлення по місту дивних бетонних споруд, які іменує не інакше як мобільні укриття. Спочатку ці конструкції з'явилися на зупинках громадського транспорту, а днями і у місцевих парках. Згідно інформації Департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради, так звані мобільні укриття встановили у парку імені Шевченка, у сквері Івана Старова, у Новокодацькому міському молодіжному парку, сквері Прибережний, парка Глоби та імені Писаржевського. У офіційному повідомленні департаменту говориться: за дорученням міського голови були встановлені захисні бетонні укриття для перебування в них під час повітряної тривоги. Наскільки ці укриття затребувані дніпрянами, я вирішив перевірити минулого понеділка. Разом з оператором відправилися у парк Глоби саме під час повітряної тривоги. Бетонна конструкція стояла порожня. Протягом 25 хвилин, поки тривала повітряна тривога, охочих зайти всередину не знайшлося. Хоча у парку були люди, у тому числі з дітьми. Ми вирішили поцікавитися у дніпрян, а чи взагалі вони користуються цими конструкціями. І ось що ми почули.
Чи користуєтеся ви мобільними укриттями, тими, що на зупинках під час повітряної тривоги, ті, що наземні?
Ні, не користуюсь.
Ні. Дуже вони лячно виглядають. <laughs> Ще не користувалася. По Дніпру те, що я бачила, я тут всього-навсього 2 дні, так сталося. Але я не бачила, якщо чесно, щоб люди користувалися. Я бачила, що є укриття ось там. Я собі запримітила про всяк випадок. Але, якщо чесно, я не бачила, що люди користуються.
Я не пользуюсь ими.
А чому?
Внешне это похоже на туалет.
Нет, я не пользовался, но их и много на остановках. Во-первых, ну как вам объяснить? Ну, во-первых, туда что, три человека, во-первых, туда зайдет, это раз. Это раз, три человека. А три человека, ну и что?
Ні, на жаль, ні. Я працюю, спускаюсь в паркінг. Всіх лякає те, що це закрите місце, в яке страшно заходити, бо ти не розумієш, хто там знаходиться і що може статися.
Я їх бачив. Это не те масштабы. Надо делать по районам, на количество людей, грамотно оформлено, с защитой от, может, даже радиации. Но мы не видим от властей этих движений. Да элементарно крепкие подвалы укреплять, этого тоже нет. Объявляют постоянно тревогу. А куда бежать? Сколько там человек поместится? С десяток. Решит эту проблему. Я говорю о стационарных блоках. Уже давно год идет военные действия. Где эти движения? Надо строить бомбоубежище по стандартам.
Одного разу заходила, але там був громадський туалет.
А на Фрунзенском еще есть остановки, вот, но не закрыты, все под ключ. Не открыты, закрыты. Это же не от меня, это от Лады зависит. Значит, какая-то недоработка идет. Идет недоработка, недовнимание, может, некогда им на это обращать внимание, бог его знает. Вот. Должно быть все открыто.
Ні. Вони в поганому стані. Я так збоку бачила, що їх використовують як туалети.
При цьому навіть виробники стверджують, що їх конструкції неефективні при ракетному ударі, а призначені лише для захисту від артилерійських чи кулеметних обстрілів.
Вона може витримати ударну хвилю від будь-якого з існуючих снарядів і кулеметну автоматну очередь.
Отже, резюмуємо. Користь від цих споруд, якщо і є, то мінімальна. Дніпряни ними фактично не користуються, і саме тому, що вони ними не користуються, мерія не може продати це виборцям як турботу про них. Тоді навіщо їх продовжують встановлювати? Як на мене, пояснення може бути лише одне – задля освоєння бюджетних коштів. У вересні минулого року був проведений перший тендер на придбання 15 бетонних конструкцій. Із міського бюджету на них витратили майже 10 мільйонів гривень. Кожна така споруда обійшлася в 647 тисяч. До тих 15, що придбали у вересні, наприкінці минулого року докупили ще 13, майже за 8,5 мільйонів гривень. Цікаво, що в обох випадках залізобетонні укриття купували у відомого виробника Балівського заводу залізобетонних конструкцій. Хоча у публічному просторі мерія сповіщає, що конструкції виготовляє близьке до керівництва міста товариство з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль 2016», і ціна кожної конструкції не наводиться. В технічних характеристиках цих споруд також вказується, що їх призначення – захист від стрілецької зброї, ручних гранат, авіабомб та снарядів. Тобто всього того, що мешканцям Дніпра не загрожує. Але ці витрати з бюджету – то ще не все. Ще 13 мільйонів гривень витратили на монтаж цих конструкцій. І ще 2,5 мільйони на їх транспортування. В цілому ці 28 бетонних споруд, якими дніпряни де-факто не користуються, обійшлися бюджету у 34 мільйони гривень. 34 мільйони за 28 залізобетонних будиночків. І головне, про самі споруди. Вони зроблені з окремих залізобетонних секцій, які з'єднані одна з одною. Наприклад, споруда у парку Глоби складається з 6 таких секцій. А кожна така секція – це звичайний залізобетонний елемент, який використовується для облаштування колодязів, каналізацій, силосних ям. Тобто взагалі не призначений для захисту від ракетних чи бомбових ударів. Не кажучи вже про те, що коштують такі елементи в рази дешевше, ніж ціна, за якою обійшлися ці укриття міському бюджету.
Втім, мерія зупинятися не збирається. 10 березня має відбутися ще один тендер на 1 300 000 гривень. За ці кошти мерія Дніпра хоче придбати ще дві такі споруди. Де їх встановлять, ще невідомо. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!